Цифровий освітній центр в Южному. На базі ліцею номер один офіційно відкрили простір для надолуження освітніх втрат. Впроваджує нові методики навчання для школярів Асоціації інноваційної та цифрової освіти. Прийти до центру можуть учні з усієї громади.
Надолуження освітніх втрат завдяки штучному інтелекту. Що це означає? Це означає, що дітки приходять, заходять в комп'ютер, проходять тестування, штучний інтелект визначає, які теми, з яких предметів вони не дуже добре знають. Тут же, на сай, тут же вони на сайті відкривають кейсові уроки, які зроблені в красивому інноваційному форматі, проходять їх і вже вчителя запитують за потреби. Цей формат, по суті, є перегорнутий клас, це інноваційна система, яка зараз започатковується тільки в світі, починає набирати оберти. І от в Україні ми сьогодні з вами, по суті, творимо історію освіти. І я сподіваюся, що після того, як такі і інші подібні проекти будуть запущені в всіх шістнадцяти хабах, вони підуть вже в всю систему освіти. Зокрема, це і ві ар, є шкільні предмети, є предмети або знання, які потрібні дітям для того, щоб вони ставали успішні, не зважаючи від обраної професії. Це такі предмети, як м'які навички, це профорієнтація, це комп'ютерна фінансова грамотність. І ці всі речі сьогодні доступні вашим діткам, в вашому місті завдяки цифровому освітньому центру.
Під час занять школярі можуть надолужити знання з української мови, біології, математики, англійської, предмету «Уроки для життя» початкової освіти, отримати психологічні консультації, а також взяти участь у змаганнях з Майнкрафту або переглянути кінофільм.
ЮНІСЕФ, в принципі, їхня політика, що цифровий освітній центр для будь-якої дитини. Значить, у нас тут є кетчапи, тобто це надолуження освітніх втрат. У нас проводяться також тут профорієнтація, тобто дитина може прийти. Асоціація інноваційної освіти розробила спеціальний такий проект, який дозволяє за допомогою штучного інтелекту виявити здібності дитини, її вподобання. І таким чином дитина може уже в подальшому зорієнтуватися, яка професія в майбутньому їй буде близька.
Окуляри віртуальної реальності викликають захоплення у відвідувачів цифрового освітнього центру. Так, в формі гри діти можуть виконувати лабораторні роботи з предметів. Незважаючи на літні канікули, діти приходять до освітнього простору.
Я була в такому космічному кораблі і збирала маленьку ракету. Там були чотири деталі, але в мене одна укотилась, я не могла її дістати. Було дуже цікаво. Перед цим я дивилась на такий механізм. Механізм. Там треба було переключати, там ну, було різне. Ти приходиш, тут такий ремонт, ну це не такий старий клас, такий гарний, світлий.
Видно все, є техніка, все сучасно.
Є цікаві завдання, які можна проходити, і є цікаві уроки по знаннях, які нам допоможуть в будущому на уроках. Я завжди люблю підтягувати знання. Мені, наприклад, англійська мова трішечки гойдається, тому я вирішила і її трішки підтягнути.
Цифровий освітній центр створений у межах спільного проєкту ЮНІСЕФ та Асоціації інноваційної та цифрової освіти. Ремонт приміщення, встановлення найсучаснішого обладнання, меблів відбулося за кошти ЮНІСЕФ. Працює навіть під час вимкнення світла. Проєкт громаді розрахований на десять місяців. Його вартість близько п'ятдесяти тисяч євро. По його завершенню простір має продовжити свою роботу.
Ми з ЮНІСЕФ маємо таку вже тривалу співпрацю, і це не перший наш проєкт в місті, але саме з цифрового освітнього простору це перший проєкт. Ми дуже сподіваємося, що буде ще як мінімум один. Вони приходять, вони відкривають, вони показують, як можна, чим можна користуватись. Потім, коли вони уходять, вони абсолютно все залишають на балансі школи. Тобто все, що ви бачили сьогодні в цьому приміщенні, абсолютно вся техніка, ну, зрозуміло, і ремонтні роботи, і меблі, все абсолютно залишається на балансі школи. Тобто від цього першочергово виграє заклад освіти, який, якому відремонтували приміщення, оснастили повністю технікою, сучасною технікою, програмовим забезпеченням, що не менш важливо, тому що це дуже дорого, і те, чим школа потім може користуватися.
Такі освітні простори функціонують в Одеській, Миколаївській, Херсонській областях. Навчання для школярів безплатне. Графік роботи центру з понеділка по п'ятницю.